Ну що, ми з вами говорили про вази для інтер'єру, так, про дизайн, а зараз, от чесно вам скажу, я закохалася в цю вазу, і сьогодні ця ваза поїде зі мною додому, тому що я таку вазу шукала дуже довго, і нарешті я її знайшла в нашому е, телемагазині «PROVENCE» за такою ціною, яка доступна мені. І подивіться, будь ласка, це чудова витівка у вигляді жіночого обличчя, композиція е, жіноча краса, інакше я це не назву, прекрасні е, вилиці, прекрасні губи і прекрасні руки. Ну і в подарунок також, звичайно, квіти. Я приберу квіти і поки залишу їх збоку, аби ви могли розгледіти нашу чудову вазу. Це також кераміка. Знаєте, що мені подобається? Що це не звичайна ваза, що це така композиція леді з квітами, що вона має такий художній образ, правда? Художній, художнє вирішення, там через метафору вирішили зробити ось саме такого роду вазу. Ну, по-перше, вона дуже і дуже гармонійна, вона е, такого насиченого білого кольору, матеріал це також кераміка, розміри її це двадцять на дванадцять. А лише подивіться, який вона матиме вигляд, якщо в неї помістити ці квіти. Квіти, до речі, також в подарунок. Ну, по-перше, що я хочу сказати, любі чоловіки, якщо ви нас дивитесь, то нам, жінкам, дуже приємно, коли нам дарують щось просто так. Тому що це покращує нам настрій, і тоді у вас хороший настрій. Ну, я скажу так, незабаром свято, День Святого Миколая, воно шостого грудня, найближче свято, таке вже зимове, перенесли, колись було дев'ятнадцятого, тепер же шостого грудня. І це прекрасний подарунок для своєї дівчини, для своєї дружини, тому що ви можете купити їй цю вазу, і ви можете подарувати справжні живі квіти, троянди. Ну, вони постоять тиждень, але ж у вас в подарунок є е, запасні квіти, які будуть стояти дуже довго. Тож пропоную сьогодні не зволікати і телефонувати за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Сьогодні ми вам пропонуємо ціну, це тисяча вісімсот. Але я хочу, аби вам зробили знижку, тому що ви варті найкращого, мої любі панянки. Інакше не скажу, ця ваза потребує особливої уваги. Увага! Ми цю вазу вам віддаємо за тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Це та доступна ціна, яку я шукала. Це, це чудовий подарунок, це безкоштовні дзвінки, це безкоштовна доставка. Тим більше, якщо ви замовите ось цю вазу і попередній лот з іншою вазою, у вас буде знижка мінус сто гривень. Ну хіба не вау? Вау! Це чудова композиція леді з квітами. Це чудовий подарунок. Це, по-перше, м- така, знаєте, ексклюзивна ваза, яка дуже стильна, яка підійде під будь-який інтер'єр, яка буде е, такою окрасою, так, і зробить вашу оселю ошатною. Або ж якщо ви маєте якийсь там бізнес, маєте студію, або працюєте, і у вас там є свій простір, повірте, ця ваза буде надихати вас на прекрасне. Бо от я сьогодні забираю собі вази, я, я просто в них закохалася, я не можу просто її отак просто залишити і піти. Тож, код товару Д Т дев'ятсот сорок два. Нагадаю, що при замовленні більше ніж двох одиниць ви можете замовити цю вазу і замовити попередній лот якусь з ваз, і ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Також нагадаю, що в нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по ку ар коду через посилання, поставити вподобайку, підписатися, це дуже важливо, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. І повірте, ви будете задоволені не менше, ніж я. Тож замовляйте, поки у вас сьогодні є така можливість, бо іншої можливості вже може і не бути. Бо на ці вази у нас, на них надзвичайний ажіотаж. Пропоную ще раз подивитися, що всередині. Всередині у нас також кераміка. Ви бачите, що вона досить глибока, що в неї може поміститися прям великий букет, що має нас з вами радувати. Я не можу, настільки це ошатно і красиво. Всього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, поки ви можете це зробити, у нас всього залишилося чотири пропозиції саме такі. А, а я би радила вам замовляти, я ж кажу, ось цю вазу, можна ще одну в комплект комусь в подарунок, або ж любі чоловіки, зробіть приємно своїй дружині і своїй матусі, так? Купіть такі вази і подаруйте і мамі, і дружині, або якщо у вас донечка, і донечці. І квіти. Квіти, нагадаю, у нас ідуть в подарунок. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Леді з квітами. А ми будемо продовжувати далі, тому що на вас чекає чудова пропозиція, від якої я також не встояла, яка також зі мною поїде додому. А ми продовжуємо рухатись далі.